Наш ефір продовжує синоптичний прогноз на п'ятницю, восьме березня. Вітаю вас! Сьогодні дізнаємося, ким буде цей рік для людей, народжених під знаком Тельця. У березні і в квітні чекайте на зростання доходів, оскільки саме цей проміжок часу є найбільш сприятливим у фінансовому плані. У червні потрібно бути обережнішими. В цьому місяці ризик в будь-яких проявах протипоказаний. А зараз ознайомимося з прогнозом синоптиків на восьме березня.
восьмого березня в області передбачається хмарна погода, дощ, вдень місцями сильний дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-сім тепла, вдень сім-дванадцять тепла. В горах місцями мокрий сніг. Вночі ожеледиться налипання мокрого снігу. Температура повітря вночі нуль п'ять морозу, вдень нуль три тепла.
восьмого березня наступає двадцять шостий місячний день. Його символ – жаба, яка уособлює болото, безодню, трясовину, вир. Один з найбільш напружених днів. Виникає небезпека самозвеличення, марнославства, гордині. Час очищення духу, плати земних боргів. Це день, коли існує небезпека перевитратити свої сили. А якою ж буде погода восьмого березня в місті Ужгороді, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді хмарна погода, дощ, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім тепла, вдень вісім-десять тепла.
восьмого березня святкують Міжнародний жіночий день, в який відзначаються досягнення жінок в різних сферах. Святкується минуле, теперішнє та майбутнє жінок планети. Вітаємо прекрасну половину людства і бажаємо тепла та весни в серці. А зараз до вашої уваги погода в райцентрах області на цей день.
У Великому Березному дощ зі снігом, вночі нуль п'ять морозу, вдень нуль п'ять тепла. У Перечині місцями дощ, вночі нуль три морозу, вдень два-чотири градусів тепла. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями, дощ зі снігом, вночі мінус два нуль, вдень нуль плюс п'ять. Дощ зі снігом передбачають у Воловці, вночі мінус три мінус один, вдень нуль плюс два. Йтиме дощ у Мукачеві, вночі температура чотири-шість тепла, вдень сім-дев'ять градусів тепла. Буде йти дощ у Сваляві, вночі плюс чотири плюс шість, вдень сім-дев'ять градусів тепла. Хмарно з проясненнями дощ у Тячеві, вночі плюс два-чотири, вдень шість-дев'ять градусів тепла. Йтиме дощ у Хусті, вночі нуль плюс чотири, вдень плюс шість плюс дев'ять. У Виноградово дощ, вночі нуль плюс три, вдень плюс вісім плюс десять. Дощитиме і в Берегові, вночі нуль плюс три, вдень вісім-десять градусів тепла.
Передбачають дощ і в Іршаві, вночі мінус три нуль, вдень сім-дев'ять градусів тепла. Дощ зі снігом йтиме у Рахові, вночі мінус три, мінус шість, вдень нуль, плюс п'ять.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!